Ви, вибачте, створіть грамотну політику. І ведіть грамотну політику, в тому числі в Радбезі ООН. Тому що європейські країни, вони ж не будуть дивитися, в кого яка гарна історія. Ну, тобто, можливо, якщо їм розказати і розказувати систематично, вони все ж таки відкриють, подивляться, знову ж таки, з ритмом отого лінивця із Зоополіса. Можливо, вони таке зроблять. Але це буде досить таки довго, про це також треба пам'ятати. Треба пам'ятати про те, що ми не є по-хорошому членом-засновником ООН. Ми сидимо в Радбезі ООН, тому що туди нас приволік по-хорошому ер ес ер ес. І по-хорошому країни, члени Радбезу ООН, дивляться на нас отак от крізь пальці. Це сильно впливає на нашу позицію, це сильно дратує нас. Але ми маємо вимкнути емоції в цьому питанні. Ну, тобто так, по факту вони на нас дивляться крізь пальці, так, по факту це погано, я не маю нічого проти, ну, тобто я констатую факт. Але ми маємо продавити цю позицію строгою і логічною інформацією. І систематичною бажано. А ми цього не робимо. Я не знаю, коли ми почнемо робити. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube-канал, любіть свою, бувайте.